Старі фортепіано та роялі чекають на ремонт у майстерні Давіда Клавінза поблизу Штутгарта. Чоловік щодня реставрує історичні інструменти і щоразу помічає, що звук у фортепіано прямокутної форми не може повноцінно проявитися. Щоб змінити це, Давід майструє клавішний інструмент майбутнього.
Mein Ziel ist auf jeden Fall, <clears throat> das äh, kann man sagen, das bestklingende Instrument zu bauen, das überhaupt existiert.
Моя мета – це створити інструмент, який звучатиме краще за всі інші. Найкраще звучання – це, звісно, не об'єктивний критерій.
Und natürlich ist es kein objektiver Maßstab.
Це неможливо встановити об'єктивно, але головне, щоб я сам був задоволений результатом, щоб я міг сказати: я домігся максимуму, чого можна очікувати від звучання фортепіано.
Was ist das Beste, der beste Klang? Man kann das so objektiv nicht feststellen, aber ich will selber zufrieden sein. Ich will für mich sagen können, das ist das Maximum, was man aus einem Klavierklang machen kann.
Це має бути модель чотириста п'ятдесят, вертикальний орган в два поверхи, вагою вісімсот кілограмів.
In diesem Bild sehen wir die Hauptzeichnung des vier Meter fünfzig Klaviers.
На цьому зображенні ми бачимо головні параметри фортепіано.
In dieser Höhe hier sehen wir das Podium, das ist knapp drei Meter über dem Fußboden.
Висота чотири з половиною метри. На цьому рівні ми бачимо подіум. Це майже три метри від підлоги. Тут знаходитиметься стілець для музиканта.
Hier ist ein Klavierstuhl, damit man sich in etwa vorstellen kann, wo der Pianist sitzt.
Університет Тубінген. Тут знаходиться попередник майбутнього суперфортепіано. Клавінс презентував його в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Модель триста сімдесят має висоту в три метри сімдесят сантиметрів та вважається найбільшим піаніно в світі. Струни у нього втричі довші, ніж у звичайного фортепіано. Це додає звучанню об'ємності, але запланований інструмент має звучати ще краще.
Für meinen Geschmack ist das tiefste A, obwohl das schon sehr gut ist und besser als jedes andere tiefe A auf der Weltnotenwelt, möchte ich das noch besser haben.
На мій смак, ось ця найнижча ля, незважаючи на те, що вона вже звучить краще, ніж будь-яка інша в світі, має бути удосконалена. Я хочу, щоб вона була як ля на октаву вище.
Ich möchte es genauso Klang haben wie das eine Oktave höher.
Митці полюбляють використовувати це фортепіано для своїх записів, як польський піаніст Славомір Коваїнський наприкінці вісімдесятих минулого століття. Деякі музиканти зіграли на цьому інструменті цілі альбоми, а потім викарбували на ньому своє ім'я, як Томас Дуїс, Гульзін Онай чи Нільс Фрам. Берлінський піаніст Нільс Фрам минулого року зачинився із піаніно та грав на ньому чотири доби поспіль. У результаті був написаний альбом «Соло», який нещодавно побачив світ. Замість того, щоб удосконалюватися у грі Баха чи Шопена, піаніст із класичною освітою віддає перевагу створенню нових звучань – фортепіано плюс електро. Модель триста сімдесят від Давіда Клавінза сподобалася Нільзу Фраму одразу.
Mein erster Eindruck war natürlich überwältigend.
Моїм першим враженням був захват.
Das Gerät ist sehr groß und raumfüllend.
Інструмент величезний та заповнює собою приміщення.
Und äh, man muss ja eine Treppe nehmen, um überhaupt auf das Klavier raufzukommen.
Щоб торкнутися клавіш, потрібно піднятися сходами, і це сходження вже є урочистим моментом.
Und äh, diese, diese, sage ich mal, Besteigung ist äh, schon ein feierlicher Moment.
Я добре пам'ятаю, як вперше піднявся тими сходами, сів за інструмент і зробив п'ятисекундну паузу, перш ніж зіграти перші ноти.
Also ich weiß noch ganz genau, wie ich das erste Mal die Treppe hochlief und mich hinsetzte und nochmal fünf Sekunden innehielt, um dann einfach die ersten Töne zu spielen.
Це було дещо.
Das war schon ganz groß.
Нільс Фрам захопився ідеєю Давіда Клавінза збудувати ще більше фортепіано. Щоб підтримати проект, він заснував сторінку «День фортепіано». В інтернеті можна прочитати про модель чотириста п'ятдесят, а також завантажити альбом Нільса Фрама. Бажаючі мають змогу також пожертвувати гроші на новий інструмент.
Bei Klavierbauern ist, dass sie sehr an der Vergangenheit hängen, sehr ängstlich sind mit Veränderungen, als könnten sie sich nicht losreißen von dem, was andere Menschen damals entwickelt haben.
Коли йдеться про створення фортепіано, то ця майстерність дуже прив'язана до минулого, боїться змін, немов би не може відірватися від того, що люди колись створили. Я сподіваюсь, що нове фортепіано буде таким класним, що дасть сигнал усім майстрам до експериментів.
Und ich hoffe, dass das Klavier so toll wird und so gut wird, dass es nochmal in die Klavierbauerszene ein Signal sendet, aber auch in alle Bereiche ein Signal sendet, dass man einfach sich nicht zufrieden gibt, dass man auch an sich selber glaubt, dass man selber großartige Dinge noch großartiger machen kann.
Але також воно має дати сигнал в інші сфери життя, щоб люди повірили в себе та робили неймовірні речі ще більш неймовірними.
Це не перша спільна робота двох музичних експериментаторів – Нільса Фрама та Давіда Клавінза. У дві тисячі чотирнадцятому році з'явився «Унакорда» – міні-фортепіано із нержавіючої сталі. Його Давід Клавінз спроектував для Нільса Фрама як легкий та компактний інструмент, який можна брати з собою в дорогу, ідеальний для концертів Фрама по всьому світу. Незважаючи на те, що двадцять п'ять років тому Давід Клавінз вже винайшов унікальне фортепіано, він продовжує пошуки ідеального звучання.
Mein Vorbild ist der Orgelbau. Man hat bei der Orgel auch nicht gesagt, nee, das wird ja viel zu groß, wir können ja keine Pfeifen von zwölf Metern einbauen, das, das hat man nicht.
Моїм прикладом є винайдення органу, адже у випадку з органом ніхто не говорив, що не треба будувати органні труби завдовжки дванадцять метрів.
Man hat konsequent groß gebaut, um den maximalen Orgelklang zu realisieren.
Його навмисно збудували великим, щоб досягти максимального звучання інструменту.
<clears throat> Und Analoges habe ich mit dem Klavier vor.
По цій аналогії я хочу збудувати фортепіано і вже радію від тієї музики, яку чую в уяві.
Ich möchte den Klavierklang äh, schöpfen und äh, freue mich jetzt schon auf die Musik, die ich im Geiste hören kann.
Новий інструмент має бути представлений в назначений День фортепіано дві тисячі сімнадцять, а до того модель триста сімдесят залишається найбільшим піаніно і, можливо, з найкращим звучанням у світі.